Вправа 414. Один насос за 8 хвилин викачує 240 літрів води, а другий за 6 хвилин 252 літри води. За скільки хвилин спільної роботи вони викачають 432 літри води? Ну що ж, давайте міркувати. Це завдання на продуктивність. Нам треба знайти продуктивність першого насосу і продуктивність другого насосу, тобто скільки вони викачують за одну хвилину літрів води. Так, ну що ж, думаємо, якщо перший насос викачує 240 літрів за 8 хвилин, то за одну хвилину 8 разів менше. Пишемо тоді перша дія. Нам треба 240 поділити на 8. І це дорівнює. Ну, 24 поділити на 8 це буде 3. Так, і один нолик це буде 30. Пишемо чого? Літрів. Це викачає перший насос за одну хвилину. Так, є. Тобто ми знаємо, що кожну хвилину перший насос викачує 30 літрів води. Добре. Тепер, а другий? Другий викачує за 6 хвилин 252 літри. То пишемо друга дія. Треба 252 розділити на 6. І це дорівнює. Ну що ж, можна куточком, можна навіть подумати, як це зробити по-інакшому. Дивіться, ми можемо записати, що це 252, це 240 плюс 12. Так? Разом буде 252. І все це треба розділити на 6. Я так підібрав ці доданки, щоб вони ділились легко на 6. Тепер це дорівнює. Тоді розкриваємо дужки. Це 240 треба поділити на 6. Так? І додати 12 поділити на 6. І це дорівнює. Ну, 24 поділити на 6 це буде 4, і один нолик це буде 40. Пишемо 40. Далі 12 поділити на 6 це 2, тобто плюс 2. І це дорівнює. Ну, 40 плюс 2 це 42. Пишемо в дужках чого? Літрів. І записуємо, що це. Це викачає. Пишемо викачає. Викачає. Другий насос. Другий насос за одну хвилину.
Так, добре. Ну, якщо вони будуть працювати разом, то відповідно вони за одну хвилину будуть 30 плюс 42 літрів викачувати за одну хвилину. Пишемо тоді третя дія. Треба 30 додати 42. І це дорівнює. Ну, 30 плюс 42 це буде 72. Пишемо в дужках чого? Літрів. Це викачають. Або викачає. Викачає. Перший і другий насос за одну хвилину разом. Так, добре. Тобто за одну хвилину вони разом викачують 72 літри. А якщо нам треба викачати 432 літри, то четверта дія. Треба 432 поділити на 72. І це дорівнює. Ну що ж, тут прийдеться куточком ділити. Отже, ділимо 432 поділити на 72. Так, дивимося. 43 не ділиться на 72, прийдеться підбирати цифру, щоб 432 ділилось на 72. Це буде 6, думаю, 6. 6. 6 на 2 – 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 на 7 – 42, плюс одиниця 43. Віднімаємо. Залишок буде 0. Отже, вийшло 6, пишемо, це дорівнює 6. Ну, якщо у нас були літри і хвилини, тобто у нас викачувало 72 літри за хвилину, а було 432 літри, то пишемо чого, це буде хвилин. Це час роботи. Час роботи насосів. Ну що ж, ми вже дізналися, що насоси треба вімкнути на 6 хвилин. Записуємо тоді відповідь. Нас запитують, за скільки хвилин, пишемо за 6 хвилин. Ну що ж, ось таке завдання на продуктивність. На цьому вправу завершено.